Заклик до громадян. Шановні громадяни! У дусі народовладдя та відкритості ми започатковуємо безпрецедентний процес – пряме залучення кожного з вас до формування основоположних принципів та норм життя нашої держави. Приклад Ісландії, де після глибокої кризи народ взяв на себе відповідальність за конституційну реформу, демонструє, що справжня влада належить народу. Ми пропонуємо кожному громадянину стати співавтором народної конституції. Ваш голос, ваші ідеї та бачення майбутнього нашої країни є найціннішим внеском у розбудову справедливої, процвітаючої та рівноправної держави. Порядок подання пропозицій за прикладом Ісландії. Ми створюємо максимально доступні та прозорі канали для збору ваших пропозицій. 1. Тематичні фокусні точки для обговорення. Ми пропонуємо зосередити ваші пропозиції на ключових сферах, подібних до тих, що обговорювалися в Ісландії. Фундаментальні права та свободи, захист, гарантії, нові права, наприклад, право на чисте довкілля, доступ до інформації, природні ресурси, статус природних ресурсів, наприклад, спільна власність народу, система врядування, розподіл влади, прозорість, підзвітність органів влади, механізми прямої демократії, референдуми, народні ініціативи, економічні та соціальні питання, принципи соціальної справедливості, охорони здоров'я, освіти, культура та ідентичність.